Доброго ранку, малята! Послухайте вірш про горобця. Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Горобців можна зустріти всюди, від пустелі до тайги, бо для них завжди їжі вистачає навкруги. Діти, ви, напевно, бачили годівнички птахів і годували їх насінням, крихтами хліба, зерном і, звичайно ж, бачили горобця і також його годували. Вони такі маленькі, туловище округле, голова теж маленька, крильця невеликі, хвостик подовжений, пір'ячко коричневого і сірого кольору, дзьобик короткий, а очі маленькі. Сьогодні я вам пропоную зліпити такого горобця. Сьогодні я вам пропоную зліпити горобця з пластиліну і посадити його на годівничку. Починаємо. Для цього нам знадобиться пластилін коричневого кольору. Розминаємо його. Це будуть крилля. Іншу частину розминаємо коловими рухами, скочуємо в овал і утворюємо туловище. Розкочуємо. З іншої сторони вигинаємо хвостик пальчиками, витягуємо ось таким чином. Гарний подовжений хвостик утворюємо. Тепер займемося голівкою. Витягуємо її пальчиками, розминаючи, придавлюючи. Ось і виходить ось така гарна голівка. Беремо пластилін сірого кольору і робимо животик. Як ви бачили на відео, горобчик у нас на коричневого кольору, животик у нього сірий. Беремо і розкочуємо пластилін ось таку овальну форму і прикладаємо, прищіплюючи його до туловища, і робимо такий животик. Пальчиками з усіх сторін притримуємо.
Беремо насіння і робимо такий дзьобик, щоб гострий кут був зовні. Беремо пластилін чорного кольору і невеличкий кусочок, і це ми будемо робити з вами очі. Малесенькі такі очі. Робимо дві кульки. Тепер у нашого горобця є очі. Займемося нашими крильцями. Ножничком стекою розділяємо його на дві частини, розминаємо, одну кульку розкочуємо, утворюючи такий овал, плоский овал. Це буде наше перше крило. Робимо такий гарний кутик. Займемося другим. Якщо ви пам'ятаєте, на відео горобець, у нього крильця різнокольорові. Беремо білий шматочок пластиліна, розкочуємо в тоненьку таку ковбаску і будемо робити візерунки на крильцях. Стекою робимо надрізи, утворюючи такі довгі маленькі ковбаски. І, як на ваш розсуд, розташовуйте їх, такі візерунки. Також беремо, робимо те ж саме, тільки з чорним пластиліном.
Ось у нас вийшли такі крильця, але треба додати стекою такі надрізи, утворюючи крильця, такі пухнасті. Тепер ми їх прикріпляємо до туловища, обережно пальчиками придавлюючи з двох сторін. Наш горобець почти готов, але чого не хватає? Так, стекою ми зробимо ще ось такі візерунки на голові і туловищі до самого хвостика. Займемося тепер лапками. Беремо зубочистку, ножницями розрізаємо її навпіл. Можете звернутися за допомогою до батьків. Вставляємо їх в нашого горобця і утворюються такі лапки. Беремо шмат чорного пластиліна, робимо маленький овал і вставляємо нашу пташку. І ставимо на папір жовтого кольору. Це наша буде годівничка. Беремо насіння і годуємо, обігруємо нашу пташку. Погодували її. Все, чекаю ваших пташок.